Євген, ну, в принципі, за грою переважали, мали перевагу, мали моментів значно більше і десь, ну, відверто, гол десь напрошувався. Чого бракувало?
Ну, скажу, що якби налаштовувались максимально, тому що, ну, ці очки дуже бажані, дуже потрібні зараз. Першу гру зіграли в нічю і хотіли сьогодні перемогти, але, ну, суперник, дякуємо їм за гру, також непоступливий. Ми знали, готувалися і ми розуміли, що буде дуже тяжко. Гол напрошувався, але, ну, бачите, везіння трішки не вистачило, напевно. Що він...
То лише в фарті справа?
Ну, завершальна стадія, само собою, знаєте. Ну, якби і не скажеш, що моментів не було. Моментів достатньо було.
Зустрічі зі Скидкою для вас будуть ключовими?
Та всі матчі ключові. Тут, ну, тобто тут два кола є, і всі суперники тяжкі. Тут ключові всі команди, я б назвав би.
Дякую.
Дякую вам.